Вітаємо на нашому каналі Казка Онлайн. Наші казки озвучуємо лише живим голосом, без штучного інтелекту. Підтримуйте лайком і підпискою. Давайте разом поширювати український контент. Казочка «Помста лиса над вовком». Всі звірі вибрали собі лева за царя, вовка за його заступника, а лиса за доктора. Раз захворів цар і почав так сильно ревіти, аж почало з дерева листя опадати, і вся звірина йшла дивитись на царя, який він дуже хворий. Лише лис довго не приходив, хоч був доктором. Через те вовк почав лиса обмовляти. «Видиш, – каже, – царю, коли яка гостина, то лис тут перший, а тепер, як ти хворий, його тут немає». А лис почув, як його вовк обмовляв, прийшов і він до царя та й поклонився. Лев почав на нього нападати з гнівом. «Я тут хворий смертельно, а тебе нема». А лис на те відповідає: «Я, царю, трудився і вишукував ліки, бо я знав, що ти дуже хворий. Та ще один лік був би потрібний, якого я без твого дозволу не можу дістати, і від якого ти зараз вилікувався б. Треба би з вовка стягнути шкіру. Коли б ти в неї завинувся, зараз став би здоровим». Всі звірі почали з вовка шкуру стягати, аж на вовку почали смертельні поти виступати. Тоді лис сказав йому: «Не будеш нікого більше перед царем обмовляти». От і казочці кінець, а хто слухав, молодець.